Розпаковую перший раз новеньку пилку двадцятивольтову. Подивимося. Ну і експериментую. Що людям цікавіше? Дивитися на інструмент? Оце розпакую інструмент. Чи писати дурні коменти, якщо я приклею ізоленту до пазурів? Ото подивимося, який відос набере більше переглядів. Так, е, ось о, акумулятор у мене така четвірка. Ну, акумулятор це мій старий. Ладно, це я взяв, щоб щось втикнути, попробувати, як воно функціонує. А тут по комплектації... Е, по комплектації, а де диск? Що за кидалово? Нема диска. Тепер понятно, що ця пилка дешевша. Бо тут немає диска. От печаль бід. А ні, фу, є диск, оказується. От я село без газу. Так, інструкцію ми будемо колись читати, наверно. О, є диск. Я вже налякався. Це, знаєте, що я скажу? Це трендець. Знаєте чого? Того, що я взяв цього, бачив, що диски не такі. А ні, це із напайками вроді би. І заказав, крім пилки, заказав ще точно такий самий диск, тільки віддільно. Питання, Євген, наш ти заказував цього диска? Якщо тут є, ладно. Зараз попробуємо встромити. Ладно, клійонку ховаємо. Клійонку ховаємо, інструкцію ховаємо. Це паралельний упор, я не знаю. Я ним ніколи не пользуюсь, воно мені неудобне. Е, якщо треба щось порізати довго, мені простіше правило прикрутити до того і порізати. Так, а, чекай, ще ж має бути якийсь цей, якийсь шестигранничок десь. Чекай, бо я так його гала-бала зараз загублю десь. А, нема шестигранника. Чим, чим причепити цю? Так. Після цих... Де? Немає. Ти тут немає. Леся, не бачила шестигранника? Тут немає. Тут немає. Інструкція і тут немає. Капець. Ладно. Шестигранників то в мене десь там валяється ціла купа. Але конкретно до цієї пилки не знаю. Може, це тільки мені не попало. Так, попробуємо як. Не лякайся, Леся, буде жужжати. Так, дивіться, ограничитель, щоб запустити, оцю кнопочку нажати. Ну, жужжить, жужжить. Ну, я б не сказав, що воно якось... Що воно якось сильно жужжить скоро. Чи це то, що тут диска нема? Якийсь дивний звук. Ну, попробуємо, як вона пилує. В общем, народ, дивіться, отака пилочка, підошва тут. Ну, така вона. Якась ніби алюмінієва, дивіться, товщина такова. Підошва така, ну, на сорок п'ять. Де воно? Е-е-е. Чекай, ще, ще тут, ага, тут відпустити. Бо в мене макіта десь є, то там не цей, не, ось у вас видно.
Під сорок п'ять ставиться. Треба трошки пороздупли-, пороздуплятися з цими крутілками. Трошки не така. Це, ну, понятно, це щоб цю штуку забирати. Ну, отакаво ця є. Оце ви кому, якщо там хтось користується цим паралельним, чи як він називається правильно, вроді паралельний упор. Щоб його запхати це сюди, о, воно впихається. У мене скільки їх було, ні разу я ним не користувався, отако. Це типу, щоб доски одної, о, щоб доски одної довжини нарізати. Не, не довжини, а ширини. Не знаю, таке собі воно. Я щось ним ніколи не користувався. Е, зав-, завтра постараюся. Так, все, закрутив. Постараюся завтра зняти відос, як вона ріже доски. Чи хорошо ріже. У мене там є дубова доска, є е, ясенова доска, і є, вроді, дубова там сороковка у мене є. Є е, якась йолка і ще щось. Попробуємо, поставлю диско цього, попробую, як ріже цим диском. Вон, даже, теж оці о, з таким зубом писали, що дуже плавно, прикольно ріже. Ну, не знаю, подивимося. Бо в мене якісь другі пилки, то не такий диск. сто шістдесят п'ять міліметрів. Я взяв пилки другі, але в мене на сто вісімдесят п'ять міліметрів, то, мабуть, воно не буде. Ну, таке, такий комплект, як ви бачите. Складу докупи, попробуємо, як пилує. Може сюди не, не цей, не чотириамперний, а сюди восьмиамперний лучше тиснути, бо на пилка реально скоро садить. В общем, попробуємо. Кому цікаво, підписуйтесь. Завтра знімлю відос, подивимося, як воно, як воно буде функціонувати.